Всім привіт, друзі! Ваші бджоли сидять в вулику, повний корпус, і вже думають, що пора роїтися, нічого не роблять. Можна трішечки їх розвеселити, взбодрити. Це поставивши одну рамочку в центр гнізда. Як ви знаєте, бджілки не люблять пустоти, вони моментально підключаться, почнуть будувати, і тим самим нібито цей період трішечки ми відтягнемо. Звісно, це ніякої гарантії не дає, що вони не зарояться, але якщо робити противоройові відводки, скажімо, рамочку дві з корпусу ви дістали з печатним розплодом, а туди поставили вощинку, в принципі, період роїння можна пройти. Буду встановлювати рамочку компанії BeeWorld. Ви вже бачили, бджілки прекрасно будують, ну, але подивимося, як вони відреагують на встановлення її в центр. Все, йдемо, друзі. Так, процедура, в принципі, буде швидка. Зразу приблизно я ось так роблю. Такий карман. І все. І туди ставимо вощинку зараз. Трішечки не влазить. Працюю без диму, то бджілки нервують. Понастроювали. Так. Ось так. Якісь нарости є. Опа, все, чудово, закриваю. А то трішечки нервові. Поки що все, чекаємо добу і дивимось на результат. Ну що ж, подивимося, що там вони зробили, наші бджілки. Так. Як вони за добу її освоїли в центрі. Опа!
Як ви бачите, майже відтягнута. Вже є медок. Так. Так. Але поки засіву я не бачу. З цього боку медок, медок, медок. З цього боку теж трішечки медку. Так, засіву я поки не бачу. Матка ще сюди не зайшла. Десь бігає в іншому місці. Але зверніть увагу, все повністю відбудована вощинка. Звісно, в центрі будують гарно, але майте на увазі те, що це потрібно, як вам сказати, контролювати, дивитися, тому що і підряд не ставити дві, скажімо, вощини пусті, тому що це для бджіл буде трошки тяжко. І це таке свого роду ослаблення. В принципі, в період роїння нічого страшного, але ж великий простір буде краще ставити, скажімо, вощинку, потім знову йде розплідна і ще одну вощинку. Тоді це буде так більш-менш. Все, відбудова швидка. В принципі, коли йде медозбір, є що взяти, і сім'я більш-менш навіть і збоку ставити, і дві будують чудово. Скажу так, ця сім'я слабенька, і та, в принципі, відбудувала. Якщо поставити в центр навіть через одну, дві, три рамочки в сильну сім'ю, теж відбудують на ура. Ось і все. Але це запускає бджіл. Як ви бачите, немає на цій рамці ні одної мисочки. Це означає, що вони навіть про роїння ще поки що не думають. Але це ще поки що. Все закриваю. Ось і вся, в принципі, друзі, така маніпуляція. Це теж можна використати як противоройовий метод. Такий він запускає сім'ю в роботу. Вони не люблять пустоту. Але якщо матка там не засіє швиденько, комірки вже потрішки починають заливати медком. То може бути таке, що всередині у вас буде медова рамочка. Через деякий час, скажімо там, через 3-4 доби ви повинні перевірити. Якщо залита там медом, ну, переставити її, звісно ж, на бік, бо в центрі медова вона там не потрібна. Як я вже і вам казав, друзі, куди б ви не поставили вощину, великої шкоди, в принципі, ви не зробите бджолам. Але потрібно все це контролювати. Бездумно, так просто, скажімо, хтось поставить 3 в центр. Ну, це не потрібно робити. Ви розділите гніздо на дві частини, І сім'я тормознеться, поки вони все це відбудують, матка не буде переходити. Це невірно. Ще одну, отак як я вам показав, ще куди не йшло. Потім, коли відбудують, можна десь з іншого боку трішечки поставити. І теж, в принципі, звертайте увагу на те, як вони відбудовують мисочки на таких рамках. Якщо багато мисочок, вони вже задумалися про політ. Так як я вам сказав, що ці сім'ї в мене такі слабенькі, про політ вони поки що не думають, але таке. Все, друзі, на цьому. Контролюйте своїх бджіл, бо ройова пора. Всім до побачення.